Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо. Ой, подивіться, що це? Це ж пір'ячко, пір'ячко пташки. Пташки бувають дикі, а бувають свійські. Дикі птахи – це ті пташки, що живуть у лісі, полі, в парку, в саду, біля водоймищ. А свійські птахи – це ті птахи, що живуть поруч з людиною. Ось послухайте віршик. Тільки ранок синій встане на зорі, кукуріка півник дзвінко у дворі. Про що віршик, дітки? Так, віршик про півника. Це свійський птах. Вони живуть біля людей. А ось послухайте ще один. По стежинці навпростець скаче сірий горобець. Що шукає він? Зернят для своїх горобенят. Про що цей віршик, дітки? Так, дітки, це віршик про горобця. А тепер пропоную вам пограти в гру. Подивіться, будь ласка, на картинки. Давайте ми з вами порівняємо пташок. Отже, півник великий, а горобчик маленький. Півник свійський птах, а горобчик дикий. Півник барвистий, а горобчик сірий. Півник ходить поважно, а горобчик стрибає. Горобчик краще літає, а півник голосно співає. Тепер, малята, пропоную вам послухати запис. Закрийте оченята і уявіть собі горобчика. А тепер, малята, розкажіть батькам, яким ви уявили горобчика, що він вміє робити і який він за зовнішністю. А мені вже час прощатися. Ви, малята, молодці. До наступних зустрічей!